Скажи, Путина надо выбрать.
Путин лучше выбрать.
Страшно, очень страшно.
Мои уважаемые
Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. А ми сьогодні будемо розпаковувати шарія, але не цього шарія, а шарія з сіськами. Так, розпаковка шарія з сіськами. І Савко Дрочера, який проживає в Києві. Не хватає у нас Савкодрочерів. І як вона святкувала День перемоги в Києві. Таке ватне створіння існує, таке ватне створіння ходить, розказує на мові окупанта, і його дивляться за бугром. А де дивиться СБУ, ми не знаємо. Але дуже цікаво, дивимось, що воно виригає з себе і як справляє День перемоги 9 травня.
И с праздником Победы нас! Сегодня 9 мая, я вот иду по Киеву и собираюсь показать, как у нас отмечают этот исторический день. Особых надежд не питаю, а тем, у кого сегодня день примирения, скорботы, Европы и там еще какой-то фигни.
Ну, старайся, старайся, безмозглий хробак.
Говорю: "Батя, я стараюсь". Вот такой
И пожелать ничего. Это пустые люди, телесные оболочки. Им разве что можно пожелать очередного бустера.
Думаю, что это дырчит такое? А это вон придурки едут на мотоциклах.
Ага, придурки їдуть на мотоциклах з червоно-чорними прапорами і синьо-жовтими прапорами. Це є для неї придурки. І вона з цими придурками живе в Україні. <laughs> Щоб ми часом не бачили наступне її відео вибачення у СБУ чи правоохоронних органах. <laughs> Вибачайся.
Вот только что мимо парка проносились такие рокеры с флагами, рокеры с флагами, рокеры. Я думаю, поехали к парку Славы.
Устраивать какую-то провокацию. Ну, сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим. Вот их бы естественно, искусственным отбором бустерным и отсеять.
Тобто це створіння, цей хробак, вона має таке, щоб всі, хто за Україну, хто синьо-жовтими прапорами в Україні, хто розмовляє українською мовою, всіх відсіяти, щоб всі від віруса померли. І от залишились от такі ватні створіння, як вона ходить по Києву і розказує: День перемоги, 9 травня. А де всі ті ватоноси? Тільки вона одна ходить. <laughs> Ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки і розповсюджуйте це відео і розказуйте друзям. А допомога ЗСУ прямо на карточку. Реквізити під відео. Так що дивимося, загублена в часі СССР, ватне створіння, сестра Шарія.
Людей нормальных, адекватных в Киеве еще много. По моим прикидкам, я думаю, где-то примерно половина.
Іра, сестра Шарія, ти як це рахуєш? Половина Києва ти хочеш назвати безмозглими, тупими, москворотими, хотів сказати шаріями, хробаками, які чекають цей руський вонючий мір? Вони не стріляють з тебе з математикою. Все гаразд. Іра, 2 плюс 2 дорівнює 4. Так завжди було, математику не обманеш. Але я бачу, Київ не дуже хоче руського міра повернення. <laughs> Половина.
Количество их катастрофически уменьшается.
Вообще они как-то ведут себя тихо, прячутся. Это как на даче у меня, на полянке одуванчики, где я их стригу постоянно косилкой. Они уже вверх не тянутся, они или вырастают с короткими ножками, или ложатся.
З короткими ножками, так. Це їм хробаки москвороті відгризли ніженьки. Так що безмозглі хробаки. Сестри і брати Шарія.
Може, ви настільки тупі, чи ви просто. Бо, знаєте, хробак це він мозку не має. Мозку хробаків немає. Тому і безмозглі хробаки, от такі як Іра, вони ходять і розказують мовою окупанта про руський мір, про 9 травня. Але це ще не все. Це ватне створіння, цей хробак поїхало на ці території, де вбивали українців. Вона знає, що росіяни нападають, вбивають українців, але вона далі кличе цей руський мір. Росія! Росія!
Печальную картину разрушений. Печальное – это не то слово. Тут горе, страдания людей, страх и ужас. Поговорила с человеком, который вот из этого села Мокрець. Но рассказал, что здесь был бой, все летало. Но, говорит, то, что летало, то ладно, а то, что мародерили, заходили в дома, но, то есть там, где были жители, там ничего не трогали. А если дом был пустой, говорит, то забирали все, плазмы, стиралки, все грузили на свои танки, на машины, все.
11 загинуло в Мокреці. От. Що на ще вам сказати?
Кошмар.
Багато спалили, багато заборів знищили.
Заборів?
Заборів знищили дуже багато. Трьох людей катувало, правда, троє людей підірвалися на міни. О, а Да, наші жителі, наші троє.
Местные? Ходили от их домов, от телевизоров, стиралок, кого-то от родственников освободили. Пытать. Но если вы идете сменить правительство, которое 8 лет бомбило Донбасс, так и идите. А селян зачем мучить? Что они могут сказать? На каком поле редиска посажена? Что-то не так с этой войной. Наверное, здесь какие-то другие цели. Поссорить народы.
Рассорить народи. Бля. Це вже неможливо дивитися, це вже неможливо слухати, але мій канал можливо дивитися і можливо слухати. І не тільки слухати, а ще й підписуватись, ставити вподобайки і коментувати, і допомагати Збройним силам України.
Коли вже настане кінець оцим ватним створінням, яким мішають жити в Україні? А ми знаємо, що з цими ватними створіннями потрібно робити. Їх потрібно
Вибач.
Так. І щоб нас більше не кидали, ми не повинні слухати оцей бред, бо її дивляться і слухають тільки москвороті створіння, які розуміють оцю окупантську мову. А ми спілкуємося українською, говоримо українською, рекламуємо українською, і все буде Україна. І Україна переможе!
Боже, там.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.